Стає дедалі гірше. Мусимо перемінитися. І тепер в даному моменті Ісус промовляє і до тебе. Він каже тобі: ось мати твоя, зроби свій крок до Нього, прийми вірою Пречисту Діву Марію за свою матір, точно так, як то зробив учень під хрестом помираючого Ісуса. Таким самим способом, з вірою до свого єства. І на знак того, що ти приймаєш нове серце, зроби знак Хреста. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Тепер Бог може вдіяти в тобі через нове серце Святої Богородиці і Духа Святого. Тепер Бог, Бог може використовувати тебе як зброю правди проти геноциду брехні, проти геноциду гендерної політики, проти геноциду ювенальної юстиції. В цій боротьбі завжди був і залишиться переможцем Ісус Христос. Алілуя! Амінь.